Саса, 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 воно піде. Балака.
Та ну як це влада?
Нельзя попадать в объектив.
Будь ласка.
Пішохідні знаки замазали. Що це вандали знаки зафарбували?
Що ви закрасили? За Маргаритом приїхали оце, а ми не спіли. За Маргаритом приїхали. Саса, ну
Вибачайте.
Легкові пропускайте.
Ганьба! Ганьба! Йому керівництво.
Пропускайте легкові машини, люди добрі, вони тут до чого?
Як? А ми тут при чому?
Як?
Що ви на нас не слухаєте? При чому тут ми?
А тепер хвилиночку ще раз. Хто вас не слухає?
Керівництво наше.
Я стою, я вас чую.
Ну та що це робиться? Що це робиться? Ото кислотою ну випалено, це що?
Хороше питання. Хороше питання.
Ті, що поперед нами чи що? Ви, гроші.
Закрашують, як людей.
Дядько, не понаїдаєтеся ніяк.
Не знаю. Це пошкодження, будемо розбиратися, хто пошкодив.
Яку? Пошкоду, то розбирайтеся, поки тут.
Шофера їдуть, шофера заставляють спинять, щоб пройшли люди, а тут замальовують.
Це не влада, це...
Це позор.
Діти до закону.
А не на курятнику. Їм Донецьк тут нужен, Луганськ вони тут хочуть, щоб їм організували. Вони прийдуть туди.
Ні, я
Сидять Це ж не люди. Діти життя віддають там. Його хорошо зацементували.
Серйозно.
Зараз ми колегам ходимо, возьмемо краску, там нормально.
Народна рада Черкаського району, я Бабич Микола Володимирович, голова Народної ради Черкаського району і член президії Рух Черкащини громадсько-політичної організації. Сьогодні тут зібралися дві громади, громада Яснозір'я, громада Мошен, яка Яснозір'я одноголосно висказалися проти будівництва, Мошни висказалися на таємному голосуванні вдвічі, в два рази більше проти, чим за забудову, тому йде практично рейдерський захват землі. Ми виїжджали 2 дні тому назад в присутності голови РДА, де директор «Перемога Нога» в цинічній формі буквально спровадив і нас, і голову РДА. Як не дивно, ну, постраждав, нам здається, навіть голова РДА у цій акції, яку ми робили. Да. Тому ми вирішили сьогодні громадами за підтримкою Народної ради, за підтримкою багатьох депутатів райради, які тут є присутні, Організувати цю акцію, поки вона попереджування, ми закон не порушуємо. Да. А якщо до нас не дослухається, не дослухається влада, не дослухається забудовник в особі Косюка, який творить беззаконня, ми будемо цю акцію продовжувати, я думаю, будемо виходити на всеукраїнський рівень, хоча ми вже практично розіслали свої, да, вимоги і Порошенку, президенту нашому, і Гройсману, і Верховній Раді, і Кабміну, але ми поки не бачимо ніякого зрушення. Тому ми всі тут. Я думаю, що ми закон не порушуємо. Будемо домагатися свого. Нам це не потрібно. Все, я вам дякую.
Він сказав, в письмовому виді пишіть запит на документи, тоді надамо вам документи. Ми просили, Сапартач просив, надайте документи, дозвіл на будівництво, які у вас є. У них нічого немає. А потім відізвав його і сказав на нас, депутатів районних, сільських, сказав, з тими я говорити не буду. Та це ж ужас. Це прийшли донецькі забирати нашу землю, тут править, да, а нас будуть знищувати. На мене кримінальну справу відкрили. За що? Що я депутат стою на стороні оцих простих людей. Хто їх захистить, кроме мене? Кроме нас, таких активних депутатів і активних людей. Хто їх захистить? Ніхто. На мене говорять, що вона проплачена якимось там бізнесменом. Ким? Я використовую свої кошти, живу на свою пенсію. З мене все забирають. Кримінально наїхали, значить, на мене, господи, наслали Соснівський райвідділ міліції. При виконанні нашого районного відділу міліції. Мій магазин, коротше, наїхали. Зробили там цілий цирк. Потім написали, що ми там продаємо, це ж треба Катерину Іванівну опозорить, що Катерина Іванівна продає неповнолітнім алкоголь. У нас не продається неповнолітнім алкоголь. Привезли з Черкас трьох мужичків, хлопців, да? Підсунули там, зробили оцю всю композицію. Так нічого ж, немає у вас доказів, що в нас продано було. Ні чека немає, немає ні оцих свідків, хто продавав. І пишуть у цьому, що продавець дав свідчення. Не дав свідчення продавець, що він продав. Він сказав, я вперше бачу цих людей. Та що ж це робиться, люди добрі.
Вони знаків гляньте, позамальовували.
А тепер слухайте, повний безпреділ. Ви бачили, що перекрили, ми офіційно повідомили.
Що вона балакає, як вони такі мелочі.
А може Внук, да.
Ви сильно
Бо вони син уже на пенсії.
Перед вами також
перебільшуєте,
Я не пій, не пій.
уважаема людина, 5 разів депутат міської ради.
Я не перебільшую, бо це голос народу, я говорю голосом народу.
Та вони переступають людей. Мы патриоты своей земли,
Якщо народ перебільшує,
Почекайте, дайте одна людина.
понимаете? Мы хотим жить и работать здесь.
то він з вас питає про це. Ви розумієте, так от я вам скажу, ви не праві совершенно в корні, тому що 5 стаття Конституції говорить про те, що люди мають право на здорове довкілля, а ви завозите туди плити вже. Про що це
Экологическая
Хто ми?
говорить?
катастрофа наступит.
Хто ми?
Це з вашого дозволу. Ваші собраття.
Нема дозволу.
Це з вашого
Нема дозволу.
Або це ваша бездіяльність, шановний
дозволу все.
Покажіть дозвіл.
замісник губернатора.
Чому ви не приїхали ні разу
Це ваша
Покажіть дозвіл.
до громади,
бездіяльність. Завдяки вашій бездіяльності робиться.
області приїхали керівники області і не сказали,
Завозять ваші магнати.
Косюк.
ми ведемо боротьбу із
Магнати.
А де він той Косюк?
рейдерським захватом. А тепер оцініть, де є юрист, хай підійдуть
А де він? На Канарах, а де Косюк?
Ти подиви.
міліціонери і скажуть, що це рейдерський захват.
Йому плювати.
І ви нам не говоріть. І не треба одягати рожеві очки нам. Не треба. Це земля наших дідів, прадідів, яка кормила нас і буде кормити наших дітей і внуків.
За яку проливали кров.
І нікого там не буде. А ви доведете, що там столкновення будуть на цьому місці.
І піт.
Ви поняли? І прольється кров, щоб ви знали.
Чим доведемо?
Чим? А що чого доведемо?
Бездіяльністю.
Побачите.
Ні, ви кажете, ви доведете.
А ви бездіяльно, де Ткаченко? Де Ткаченко? Чого він вас вислав?
На роботі.
Мене тільки що обдурили, що він сюди приїхав, а пішов, його немає.
Значить,
Робота з людьми, оце теж його робота. Що він там робить?
шановний, діла не буде, люди не зійдуть отсюда, я вам сказав. 5 місяців ми вас просили, 5 місяців ми звертались на колінах, просили вас.
Мені дасте слово сказати?
Ви мені 5 хвилин дали на обласній раді.
Виступ. Ну, правда,
На обласній раді 5 хвилин дали, ограничили. До вас прийшла сотні людей.
Обласна рада – це обласна рада. Обласна адміністрація – це обласна адміністрація.
А обласна адміністрація...
Депутати дають дозвіл.
Кум,
Ні, підождіть.
Я звертався
братва.
Ви скажіть.
до Ткаченка 2 рази персонально, я був його.
А у мене не обрана по факту.
Ви за
Я вам ще сказав на камеру і повторю так. Я за те, щоб було по закону. Якщо по закону...
Не буде.
Хорошо, так там написано, громада
Не буде. Не буде.
Да, без вашого дозволу.
рішає все. Почему не слухають громаду?
так його нема дозволу.
А чого ж ви нерви оце людям тіпаєте?
Почему не слухають громаду?
Дозволу немає, шановний.
Я нерви.
Та всі ви.
Коли провести слухання?
Так от, я перепрошую.
Останнє слово там написано.
Коли провести слухання?
Дозволу.
А ви дасте слово
От в чому
Громада рішає все.
сказати?
питання.
Я вас слухав раз.
Та не дам я вам, не дамо, бо люди мені не дозволять, щоб ви говорили.
Правильно.
З вами говорить, так з вами говорить нема чого.
А, ну, люди не дозволять, щоб...
Нема чого.
Нема чого.
Так, стоп, а навіщо вам тоді тут Ткаченко, якщо з нами говорити нема чого?
Так от з ним.
Тому що вони вирішують.
Люди з ним.
Ми не вирішуємо нічого.
І що ви рішаєте в області?
І побачимо.
Хорошо, а вы можете сказать, что есть смысл нашему собранию здесь, вообще мы это все прекратим? Есть вот такой вот момент в этой жизни, что все курятника не буде?
Какой момент в житті? Ні, я не можу вам так сказати, тому що,
Не
Не можете, а не буде, не буде, не
вибачте, є процедура дозволу.
Шановний, шановний,
буде, не буде.
Це другий
ось
Це перша
чорток.
людина, яка знає землі, яка землі знає.
процедура, громада рішає
Да.
З вами не
Громада рішає все.
Так ви ж не хочете сказати, щоб я мене послухав.
Громади не слухають. Не слухають громади.
Мене послухайте.
Та ні, ви слухайте, ми повинні вже говорити.
Громади не слухають. Хто ти проти громади? Скажи, хто ти проти громади?
Ви повинні абсолютно ніхто. Є землі, гросові землі, де можете нікому абсолютно вреда не буде приносити.
Хто ти проти громади? Проти оцієї громади. Це не вся громада.
Тут 7 сіл, шановні, 7 сіл, 19 тисяч людей. Я як лікар вам скажу, через 5 років це буде катастрофа. І вони зараз розказують про правове поле.
Сил не буде.
Зона, очередная зона.
Про що ви говорите? Де в Європі є такий комбінат?
Люди без жилья
Де? Від Атлантики?
А ми не діємо, ми діємо по правовому.
останутся. Куда деваться?
Значить, шановні, по правовому полю.
В правому полі. Вони
Ми не бачили проекту. Дозволу ніхто не надавав. Ви чуєте, коли вам говорять?
хочуть інвестиції. Чому ви не завадуєте? Які інвестиції? А той, що там абсолютно ніяких
Шановний,
Якого?
інвестицій.
Якого?
А чого ви як представник влади не поставите тим міліцію, щоб вони не
Ну як нема дозволу, то чого ж там?
Ви собі в двір завезли щебенку, вам треба дозвіл?
робили нічого там? Ви ж представник влади.
Ну, я не почув.
Шановні, ви ж представник влади.
Я в
Да.
Ви не надавали дозволу.
Лучеська, я піду в Лучеськ.
Не надавали.
Як це вони захватили? Ви поставте туди міліцію, щоб вони нічого не робили. Ви можете? Ви ж представник влади.
Хвилиночку. Так треба звернутися, що відбувається правопорушення.
Поставте міліцію, щоб там нічого не робили.
Ви зверталися?
Чого ви тут до сих пор?
А?
Ми вже 6 ми звертаємось до вас.
Міліцію. Зверталися.
Ви можете звернутися?
Можемо.
Ну, дайте міліцію, щоб туди ви вивели техніку туди, і ніхто нічого не робив.
Ну, звичайно. Ні, хвилину, знаєш, що вони кажуть? Кажуть, земля наша на 49 років оренди.
Та не їхня земля, земля громади! Земля громади!
Ні. Ні, люди добрі.
Земля громади! Хто давав?
Земля громади в межах села. Там земля розпайована.
Шість чоловік – це ще не громада! Це не громада.
Да, раздербанили по паям, потом подкупили за
Шість чоловік, що продали, це ще нічого.
Да.
копейки.
6 чоловік, тим не менше, вони на підставі цих договорів оренди, які вони уклали, звернулися в сільгоспінспекцію і кажуть, у нас є заяви цих людей і наша заява, що ми хочемо зняти верхній шар ґрунту.
Для чого?
На яких підставах?
От цікаво, але їм дозвіл надали. Ми зараз будемо розбиратися, чому.
Шаргрунт.
Да. Да. Але сільгоспінспекція не моєму підпорядкуванню, щоб розуміли, не голови адміністрації.
Це тільки із 41 по 45 землю вивозили, знімали шар ґрунт і вивозили.
Далі. Далі. Правильно. Вони кажуть, що перевести з місця на місце.
А потім куди вони його вивезуть?
Куди перевезти? А куди перевезти?
А в курятники, підождіть, курятники будуть, а тоді земля буде що?
Так, хвилиночку. Але дозволу на будівництво.
Що ви втираєте нам усім оце очі?
Отравлена. Вони вивезуть цю землю. Вони землю вивезуть.
Забирають ґрунт, строяться, і ви кажете, перевезуть оттуда, туди перевезуть.
Я вам нічого не втираю. Я вам не так кажу.
Ви взагалі думаєте, що ви говорите?
Та чули, давайте не будемо портити настроєння, чули, цей чоловік нічого не
Я дуже добре думаю, що я говорю, шановний.
Хочете оце всі дураки ви гарні.
рішає. Зачем ми споримо? Він не рішає нічого абсолютно.
Дядьку рідний, та не кричіть на мене.
Кто непосредственно должен решать эти
Що я вам
Та я вам горло
вопросы.
поганого зробив?
Давайте будем еще
перегризу, якщо тут будуть
Дядьку, гризи, гризи.
бережнее относиться.
строїти.
Ні, він не рішає, нахер він нам.
Ну гризіть. Ви зупините.
Ногами, ну цей.
Тем более.
Значить, люди,
Хай приїде сюди Ткаченко приїде.
можете мені перегризти горло.
Ви можете, мене можуть звільнити, голову адміністрації можуть звільнити.
Якщо нічого не рішаєш,
Але
Ви нам
то йди
закон,
пособіть.
гуляй.
Пособіть поставить міліцію, щоб там нічого не робили.
якщо забудовник буде діяти по закону, то він буде будуватися.
Не буде він будувати.
Якщо буде не по закону, не буде будуватися. Все.
Можуть всіх позвільняти. І президента можуть звільнити. Оце закон.
Мы против.
Ну то закон.
Ні, це правопорушення.
Кто там?
Та що ми з вами, що я сперечаюсь з вами?
Без згоди, громади.
Да, дядьку, да.
Так
Боже, так.
собі серце.
Я не рву серце. Я рву серце за те, що стоять люди в машинах.
Люди стоять.
Ну і хай стоять.
Ось моя хата. Ось моя хата. Я що переходив на переході ось отут. Дорожники рядом. Зробіть переход мені. Хто це зробив оце мені?
Хто зробив?
Хто переход мені перекрив оце?
Ну не я ж.
А хто?
Ну не я ж.
А хто? Влада. То ж ви ж влада. То ви ж визвіть оце.
Влада. Зараз визов з МЕДДІ, звичайно.
Подивіться, біле прозамальовували. Де це є?
Ну не він і не я це робили 100%.
Позор, позор. В якому ми государстві живемо?
Мотоцикл упав
Тому, що вони керують. Це під вашому руководством.
Вася, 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 Вася.
Це в мене не доказано.
Я не те вам розказую, що ви думаєте.
Ні, да.
Вася,
Я вам розказую про
Хто це? Найдіть, накажіть. Найдіть, накажіть.
Не накажуть. Вони не накажуть. Це ті, котрі в тій самій кареті їдуть.
Відкрийте кримінал на те, хто це зробив. Оті гроші, що накурять, хай лучше в АТО віддадуть.
Вони їдуть в той же самій кареті.
О,
Польза лучше 100 раз.
І право.
їхні гроші, вони самі вирішують, куди вкладати.
То вони ж награблені гроші.
У нас награблені.
Награблені. Ну, то він
Ну я ж не можу.
же снабжа Донецьків.
Гринюк зараз знаходиться в Мошнах у будинку культури. От хай сюди їде той ваш Гринюк.
А може давайте ми до нього поїдемо?
Та чого ми до нього?
Хто? Хто він такий, що до нього їхав? Хто він такий?
Там же зручніше говорити, ніж на дорозі.
Ви що?
Хотять побалакати з нами.
Ви нас за кого вважаєте?
Не в тому питання, в тому плані.
З ким з вами? Вони вже знаєш, що тут балакають, тільки приїхали, вони вже балакають 2 часа.
В тому питання, що на
Та я знаю.
І толку нема ніякого.
Приїжджай сюди, негайно.
з вами. Ми з вами.
Люди з вами хочуть побалакати, зробіть круг.
Народ висловив, ось сказав, що він
Давайте зробимо круг.
Вони вже 2 часа балакають тут.
хоче.
А ти розказуєш, там коло мосту стояли, балакали, сюди прийшли, тут балакають. А який толк з того?
Ви ж ясно зіря, зрозуміло.
Бо він тікає. Хотять з нами поспілкуватися. Давайте зробимо круг.
Що значить визвіть?
Давайте зробимо круг, з нами хотять поспілкуватися.
Що я?
Давайте зробимо круг, з нами хотять. Районна рада з нами хоче поспілкуватися.
Вона нічого не скаже.
Нічого.
Районна.